У нашому місті багато доріг, і навіть коли загубитися встиг. Гей, малеча, лякатись не спіши, Шаркі вже на допомогу летить.
Лише подивіться, який він крутий, яскравий, розумний та чарівний. Пригоди його вже розпочались. Ти друзів збери і з ними дивись.
Мене звати Шаркі, і я всіх вітаю. Я зранку до ночі по місту гоняю. Пригоди приколів не зупинить. Новий мультфільм вас чекає за мить.
Шаркі, Шаркі, Шаркі посміхається тобі. Це в житті, а не у вісні. Шаркі, Шаркі, Шаркі відвезе вас вітерцем. Буде він для всіх взірцем.
Шаркі. Новий рік. Зима. Чарівна пора. Це вам не якесь там літо. Тут все по-іншому. Кругом білосніжні замети, дерева такі зимові, а машини... Машини теж стають по-зимовому особливими. Будь-хто від малого до великого люблять зиму, тому що саме взимку приходить Новий рік. І, звичайно, Новий рік люблять і дуже чекають в одному особливому будинку, де живе маленький жовтий автомобільчик Шаркі.
<laughs> Класно! Ми все прикрасили. Дід Мороз буде дуже задоволений.
Так. Ех, шкода тільки, що я так і залишуся без подарунка.
Це ще чому?
Так я ж вірші не вмію розповідати. А Дід Мороз так їх любить і подарунки дає тільки тим, хто йому віршик розповість.
А давай я тебе навчу. Я стільки всяких віршів знаю. Та що там, я їх сама пишу. Швидко вивчиш і дідусеві розкажеш, а я допоможу. Домовились?
Домовилися.
Евріка!
Доброго дня! Це тут живуть Шаркі і Джесі.
Так, це ми.
Ура! Дідусь Мороз! А де ваш мішок?
Все є, і олені є, і упряжка літаюча є, і подарунки в мішок теж. А добре у вас тут, затишно, схвалюю. А ялинка яка гарна, і іграшки, диво просто. Подобається, дуже подобається. Ну що, чи знаєте ви, мої маленькі, що дідусь Мороз любить найбільше?
Маленьких діток?
Так, а дітки радують дідуся Мороза, танці готують, пісні співають і вірші вчать. Ось вірші я дуже люблю, і подарунки за них даю. А ви вірші приготували?
Так.
Так, так.
Хто перший?
Я. Ну, дідусь, зараз я як розповім тобі вірш, який написала сама. Так ти мені від захоплення не один, а цілих два подарунки даси. Отже, вірш. Поема про братів наших меншів, про звіряток. Широко розставив ноги, тупотіли носороги. Дякую.
Хм, зроду таких віршів не чув. А про Новий рік є?
Джесі в новий рік дарунків зважте сто кіло в сумку.
Хм, ну а про мене, про дідуся Мороза.
Ось ялинонька висока, вся яскрава і струнка. Джесі й Шаркі там пакунки. Ось туди ховай дарунки.
Так а де ж тут про мене?
Ось тут, під неї сховай дарунки. Ти.
А, о, хороші вірші. Так, так, дуже хороші, да. Ну а ти, Шаркі, чого мовчиш?
Е, так я це, ну, як того, ну це.
Він соромиться, але він впорається. Ми ж вчили, давай, Шаркі.
Давай, Шаркі.
Шаркі, Шаркі, Шаркі!
В ці новорічні миті чекають свята діти. Здійснили, щоб бажання дарунки знайшлись зрання. І щоб дарунки Дід Мороз усім привіз, аж цілий воз. Щастя щиро вам бажаєм, з Новим роком вас вітаєм!
Хо-хо.
З Новим роком усіх!
З Новим роком!
Вас вітаємо ми! І бажаємо завжди радості на шляху, який обрали ви, а Шарк поруч завжди. Шарк здійсняться мрії. І до свят лише мить, Шарк викликай, він домчить, Шарк під Новий рік.
Шарк завжди пощастить!
Кращий новий рік – це коли збуваються бажання і коли поруч найближчі та найрідніші. Хоч і бешкетники,
Шаркі.
але все одно найкраще. З Новим роком вас всіх! Нехай збуваються бажання всі-всі-всі! І навіть ті, про які ви ще мріяти не починали.
Зі святом!
З Новим роком!
Цей новий рік для наших героїв став незабутнім. Впевнені, що й для всіх наших глядачів він теж став саме таким, з подарунками під ялинкою.
З Новим роком усіх!
З Новим роком!
Вас вітаємо ми! І бажаємо завжди радості на шляху. Шарк під Новий рік.
Шарк завжди пощастить!